Так, so recording in progress, це чудово. Доброго ранку усім. Або хто коли дивиться. Дивимося, мені тепер треба демонстрацію показати. Поділитися, документи. Е, Оновився Zoom. Вірніше, я його оновила. І тепер я в інтризі. Так, давайте повтор. Угу. А Zoom, ага. У мене, напевне, зараз дві секундочки під'єднаний, як завжди. Як завжди, під'єднаний. Та так і єсть. Не до Wi-Fi, а до, оп, а до телефону. Зараз ми під'єднаємо їх до однієї точки, і тільки тоді, тоді вони зможуть. Угу, сопрячься. Єсть успіх. Тепер ми їх сопряжемо. Так, так, так. Повтор. Приєднуйся, чого ти не хочеш. Угу. Має показувати. <clears throat> Зараз побачимо. Показує? Показує. Так. Тепер давайте О. Має бути успіх. Мені здається, що це ось наші слова. Так, демонстрація є, запис є. Тому що тут сьогодні я буду розповідати багато. Ми заходимо в новий юніт, шістдесят дев'ятий. Це сторіночки в Students Book шістдесят вісім, шістдесят дев'ять і сімдесят я ще сьогодні візьму. Давайте дивитися. шістдесят дев'ятий юніт. Так. Слова build – будувати. Ось перше наше слово. To build a house, bridge, shopping center, road, et cetera means to make it. Побудувати будинок, міст, торговий центр, дорогу, то, що означає його зробити. Things like houses and shops are buildings. Речі, як будинки та магазини, є buildings, спорудами, строєння. Да? They are planning to build a new school here. They built a new sports stadium there. A builder is a person who builds or repairs houses. The palace was built in seventeen seventy-two. They helped to build a new airport on the island. Noun – building, noun – builder. Вони планують побудувати нову школу тут. Вони будують новий спортивний стадіон тут. Будів... Будівельник – це людина, яка будує або ремонтує будинки. Палац було побудовано в тисяча сімсот сімдесят другому році. Вони допомогли збудувати новий аеропорт на острові.
Іменник споруда, ще один іменник будівельник. Check-up, друге наше слово, це перевірка. Noun, іменник. If you have a checkup, a doctor looks at you carefully to make sure that you are healthy and to see if you have any health problems. Collocates: have a checkup, go for a checkup. I have checked, I have a checkup every year. She went for a checkup yesterday. An annual checkup at the dentist, a routine checkup, one that you have regularly. Якщо у вас огляд, огляд, то лікар оглядає вас уважно, щоб впевнитися, що ви здорові, і побачити, чи у вас є якісь проблеми зі здоров'ям. Словосполучення з мати огляд, проходити огляд. Я проходжу огляд кожного року. Вона пройшла огляд вчора. Щорічний, annual – це щорічний, щорічний огляд у стоматолога і е, рутинний, тобто рядовий, плановий огляд, той, який ви маєте регулярно. Clock – годинник настінний. A clock is an object that shows you what time, what the time is. It let's meet under the clock at Waterloo Station. An alarm clock. The clock has stopped. A digital clock, which shows numbers instead of using hands for the hours and minutes. A clock on the wall. The clock is five minutes fast. It shows the time five minutes later than it actually is. The clock is ten minutes slow. It shows a time ten minutes before it actually is. Тобто годинник – це е, переважно годинник той, який на стіні, тому що е, наручний – це watch. Чому називається Apple Watch? Тому що він на руці. Можливо, буде ще Apple Clock, той, який на стіні. <laughs> Побачимо. Хто його знає. Поїхали. Цей годинник – це об'єкт, який показує вам, який час е, є. Зустрінемося під годинником на вокзалі Ватерлоо. Будильник. The clock has stopped. Годинник зупинився. Цифровий годинник, який показує цифри замість стрілок для годин і хвилин. Годинник на стіні. Годинник на п'ять хвилин швидше, той, який показує час на п'ять хвилин пізніше, ніж насправді. І годинник на десять хвилин повільніше, він показує час на десять хвилин раніше, ніж насправді. Мені здається, що має бути навпаки, але вже нехай. Четверте. Destroy. Дієслово. To destroy something means to damage it so badly that it no longer exists. The storm destroyed several buildings in the town. The hotel was destroyed in a fire. A second bomb destroyed the station entrance. Знищити. Знищити щось означає пошкодити це настільки, що воно більше не існує. Шторм зруйнував кілька будівель у місті. Готель був знищений під час пожежі. Друга бомба знищила вхід до вокзалу. Бомба читається без «б». Bomb. Fishing – риболовля. Швидше за все, зараз <clears throat> побачимо.
Fishing, noun uncountable. Ми пам'ятаємо, що є іменники злічувані, незлічувані, uncountable – це незлічуваний. Тож, fishing is the activity of trying to catch fish in a river, a lake or the sea. Collocates: go fishing, a fishing rod. We are going fishing at the weekend. I never enjoyed fishing, a fishing rod. The long stick with a line attached to it used to catch fish. Fishing is very popular in Scotland. Verb fish. Риболовля – це діяльність, спрямована на вилов риби у річці, озері чи морі. Е, я постійно думаю, як це collocates сказати. Вживається із такими словами у таких фразах. Іти на риболовлю, йди рибалити і вудочка. Ми їдемо на риболовлю на вихідних. Мені ніколи не подобалося рибалити. А вудка, довга палиця з волосінню, прикріпленій до неї, використовується для вилову риби. Дуже популярна риболовля у Шотландії. Дієслово рибалити. Так, це у нас було п'яте, це у нас шосте. Grow – рости. Коли рослини ростуть, вони стають більшими. When plants grow, they become bigger until they are full size, поки не досягнуть повного розміру. If you grow things like fruit or vegetables, you look after the plants so that you can eat the fruit or vegetables when they are ready. Якщо ви вирощуєте речі, такі як фрукти чи овочі, ви доглядаєте за рослинами, щоб мати можливість їсти фрукти чи овочі, коли вони будуть готові. We grow fruit in the garden. Ми вирощуємо фрукти в саду. Я ніколи не вмів вирощувати помідори. I've never been able to grow tomatoes. Картопля добре росте на цьому ґрунті. Potatoes grow well in this soil. І біля хати росте яблуня. There is an apple tree growing outside the house. Так, це яке це слово у нас було? Секундочку, шосте. Тепер у нас сьоме. Бібліотека. Добре. Дивимося, що там з бібліотекою у нас. Library, noun. A library is a place. Бібліотека – це місце, where there are a lot of books which you can borrow for a while, but which you have to return. Це місце, де є багато книг, які можна взяти на певний час, але які потрібно повернути. Із словосполученням a library book – бібліотечна книга. The local library – місцева бібліотека. A public library, which everyone can go to. Громадська бібліотека, куди може піти кожен. A private library, where only members can go. Приватна бібліотека, куди можуть ходити лише, ну, члени, учасники. The University Library – університетська бібліотека. Two libraries in the city closed down last year. Дві бібліотеки в місті були зачинені минулого року. The library isn't open on Sundays. Бібліотека не працює в неділю. Please don't make a noise in the library. Будь ласка, не шуміть у бібліотеці. Я маю віднести ці книги в бібліотеку назад. I've got to take these books back to the library. It's not mine, it's a library book. Це не моє, це бібліотечна книга. Lose – втрачати.
<clears throat> If you lose something that you had, you no longer have it, either because it was taken away from you or because you cannot find it. Якщо ви втратили те, що у вас було, у вас цього більше немає, або тому, що це у вас забрали, або тому, що ви не можете це знайти. He lost his job when the factory closed. Він втратив роботу, коли завод зачинився. Це не завод, це фабрика. Don't lose your ticket. Не загубіть свій квиток. I'm always losing my keys. Я завжди втрачаю свої ключі, гублю. She lost her passport. Вона загубила свій паспорт. If you've lost my iPad, you'll have to buy me another one. Якщо ви загубили мій iPad, вам доведеться купити мені інший. Лотерея під'їхала. It lottery noun. Поїхали. A lottery is a sort of game. Це різновид гри, де ви обираєте набір чисел і виграєте гроші, якщо вибрані вами числа є правильними. A lottery is a sort of game where you choose a set of numbers and you win money if the numbers you chose are the right ones. Словосполучення з do play the lottery, win the lottery, win money on the lottery, lottery ticket. Грати в лотерею, виграти лотерею, виграти гроші в лотерею і лотерейний квиток. A weekly lottery – щотижнева лотерея. A national lottery – you can buy tickets anywhere in the country. Національна лотерея – ви купуєте квитки будь-де в країні. A lottery ticket – лотерейний квиток. Dream of winning the lottery – мрія виграти в лотерею. The lottery jackpot – the biggest prize in the lottery. Лотерейний джекпот – найбільший приз у лотереї. I do the lottery every week. Я купую лотерейні квитки кожного тижня. She won two hundred pounds on the lottery. Вона виграла двісті фунтів стерлінгів у лотерею. Marry – виходити заміж, одружуватися, дієслово. Вийти заміж за когось або одружитися означає стати чиїмось чоловіком або дружиною на законній церемонії. To marry someone or to get married means to become someone's husband or wife in a legal ceremony. Словосполучення з get married – одружитися, вийти заміж з to someone, з кимось. They got married in Las Vegas. Вони одружилися в Лас-Вегасі. We got married in church. Ми одружилися в церкві, повінчалися, так розумію. My parents didn't want us to marry. Мої батьки не хотіли, щоб ми одружилися. Will you marry me? Ти вийдеш за мене заміж, ти одружишся зі мною? І прикметник одружений, заміжня, і marriage – шлюб. Так, move, рухатися, чисте його значення. Поїхали. If you move or move house, you go and live in a different place. Якщо ви виїжджаєте, <clears throat> переїжджаєте, ви їдете жити в інше місце. Сполучається з переїжджати з будинку чи до будинку. We are moving house next week. Ми переїжджаємо з будинку або до будинку. Треба дивитися наступного тижня. My parents moved to Cornwall after I left home. Мої батьки переїхали до Корнуолла після того, як я пішов Ну, не пішов з дому, а десь пішов навчатися чи пішов на роботу. Знову таки, треба дивитися, що мається на увазі покинув дім. I lived in Gas Street when I first moved here. Коли я вперше переїхав сюди, я жив на Газ Стріт. Я ненавиджу цей будинок, але я не можу дозволити собі переїхати. I hate this house, but I cannot afford to move. Дванадцяте слово – це provide, забезпечувати, дієслово. Якщо ви надаєте щось, що комусь потрібно, ви даєте це їм або робите доступним для них. Якщо ви provide something that someone needs, you give it to them or make it available for them. Ми тут, щоб надати допомогу, якщо вона вам потрібна. We are here to provide help if you need it. Мої батьки provided all the food for the party. Надали усю їжу для вечірки. They should provide more information. Вони повинні надати більше інформації. Університет will provide your accommodation in the first year, забезпечить ваше проживання на першому курсі. The club provides a useful service to local families. Клуб надає корисні послуги місцевим родинам. Так, що у нас тут робиться? У нас робиться тринадцяте слово. Romantic, adjective, прикметник. Something that is romantic involves feeling of love between two people. Те, що, що є романтичним, забезпечує, включає почуття кохання чи закоханості між двома людьми. A romantic dinner – романтична вечеря. We had a romantic weekend in Paris. У нас був романтичний вихідний, романтичні вихідні у Парижі. A romantic novel, не плутаємо з новелою, це роман. Романтичний роман about two people falling in love, про двох людей, які впали в любов, закохалися. He's so romantic, він такий романтик. Red roses are very romantic, червоні троянди дуже романтичні. Her grandparents began their romantic relationship during the war. Її дідусь і бабуся почали свої романтичні стосунки під час війни. We had a romantic holiday in Italy. У нас була романтична відпустка в Італії, і іменник романтика, romance. чотирнадцяте. Save, дієслово. Якщо ви заощаджуєте гроші, ви зберігаєте їх, щоб потім використовувати, а не витрачати відразу. If you save money, you keep it so that you can use it later rather than spending it straight away. The money that you keep is your savings. А гроші, які ви зберігаєте, це ваші заощадження. Savings – заощадження. Я відкладаю гроші на навчання в університеті. I'm saving money for my university fees. Fees – це оплата. I saved over five hundred pounds last year. Я заощадив минулого року п'ятсот фунтів стерлінгів. You should save as much as you can if you want to buy a flat. Ви, ти повинен заощаджувати якомога більше, якщо хочеш придбати квартиру. Вона заощадила десять фунтів a week for two years. Вона відкладала десять фунтів на тиждень протягом двох років. І іменник оці ж savings. Заощадження. І останнє це wing it.
Win, дієслово вигравати. Win, won, won. Якщо ви виграєте в гру, то ви перемагаєте інших гравців. Якщо ви виграєте парі, ви отримуєте гроші, тому що ви правильно сказали, що має статися. If you win a game, you beat the other players. If you win a bet, парі, you get money because you said correct. You said correctly what was going to happen. We won the match against Arsenal. Ми виграли матч проти Арсеналу. Tottenham won the match four zero. Тоттенхем виграв матч із рахунком чотири нуль. I won five hundred pounds on the lottery. Я виграв п'ятсот фунтів стерлінгів у лотерею. І іменник winner – переможець. Ці слова нам треба з вами завчити. Виходимо звідси, заходимо в тіло. Як це звідси вийти, боже мій? Отменить. Отменить. О, яка там сторінка? шістдесят дев'ять? Починаємо пошук. Давай, чого ти не хочеш тягнутися? Не хочеш? Ну, як хочеш. Так, шістдесят дев'ять. Значить, це десятка. Мені потрібна ось ця штука. Плани. Ну, ти глянь, боже, як зручно. Прекрасно. Тобто, коли його збільшуєш, він починає захлопуватися. Чудово. Плани. Я не пам'ятаю, чи ми це робили. Ми зараз побачимо. Так, a big clock. Дай Бог пам'яті, чи ми це робили, боже мій, ну вже нехай. A big clock, a big clock. Зараз я собі тут збільшу, щоб мені було видно. Що у нас тут є? Дивіться, у нас є a big clock, великий будинок, build a house, будувати будинок, destroy a building, знищувати будинок, робити exercise, вправи, drive someone around, кудись когось возити, get married, одружитися, вийти заміж, get a taxi, взяти таксі, go fishing, піти на рибалку, риболовлю, go to the library, іти в бібліотеку, grow fruit, вирощувати фрукти, have a check-up, мати медогляд, lose your job, втратити роботу, the main square, головна площа, move house, move, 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 переїжджати з будинку чи до будинку, глянемо, provide help, забезпечувати, надавати допомогу, a romantic dinner, романтичний обід, save money, заощаджувати гроші, і win the lottery – це вигравати в лотерею. А тепер дивимося, що у нас є в першому. Ось в першому це буде the main square. А я можу тут писати? Я можу писати, але нічого не видно. The main square. Де у нас друге? Ось друге – це grow fruit. Абсолютно нічого не видно, це жах якийсь. Grow fruit. В третьому, ось третього шматок я бачу. А ось вон третій, це move house.
Move house. Переїжджати. Четверте. Destroy. Мгм. A building. Destroy a building. Знищувати. Бачите, вщент. П'яте. П'яте. Де ти ділося? Воно тут в розброс. Господи. П'яте, п'яте, п'яте. Гроші. Це win the lottery. Шосте. Надавати допомогу. О, картинка дозволить. Provide help. Потім сьоме у нас go fishing. Іть. О, go fishing. Де у нас восьме? Восьме на тій сторінці. Ось воно. Восьме. Напевно, в собаці роблять have a check-up. Дев'яте. Дев'яте. Go, це ясно. Go to the library. Давайте десяте дивитися. Romantic. A romantic dinner. Іть. Одинадцяте. А що це воно таке? Одинадцяте. Це a big clock чи що це? Нехай буде. Нехай буде. Дванадцяте робимо вправки. Do some exercise. Шукаємо тринадцяте. Ось вон. Швидше за все, що це будувати. Build a house. Чотирнадцяте шукаємо. О, гроші. Тут лишилося у нас save money. Шукаємо п'ятнадцяте. Get a taxi. Сідають у таксі. Шістнадцяте. Get married. Get married. І мені здається, що ми взяли все. Так і є. Трек п'ятдесят чотири. Прослухайте, перевірте свої відповіді, прослухайте знову, повторіть слова. Так, п'ятдесят четвертий трек. Айда. Слухати, послухачка, де вона? Сідішка, іди сюди, ми тебе зараз прослухаємо. Так, це у нас п'ятдесят четвертий, дев'яносто дев'ятий, шістдесят шостий, не те пальто. Дивимося, ось воно. Unpack and execute есть. Поїхав.
Track fifty-four. One,
The main square.
О.
two,
Grow fruit.
Угу.
three,
Move house.
four,
Destroy a building.
Five.
Назад.
Win the lottery.
Six.
Provide help.
Seven.
Go fishing.
Eight.
Have a checkup.
Nine.
Go to the library.
Ten.
A romantic dinner.
Eleven.
A big clock.
Twelve.
Do some exercise.
Thirteen.
Build a house.
Fourteen.
Save money.
Fifteen.
Get a taxi.
Та й на тому все. Три...
Sixteen.
А, ні, все.
Get married.
А, господи, точно. Ваше домашнє завдання, дивіться, ось воно буде тут. Третє. При всьому бажанні я не зможу за вас його зробити. Вам необхідно скласти речення, хоча б мінімальне речення із певними фразами звідси. Get a taxi, приклад вам дають, або main square. You can get a taxi in the main square. Бачите, ви поєднали, зробили connections. Get a taxi, but drive someone around. Taxi drivers drive some people around. Тобто вони катають людей, так? Пішли працювати. What are your plans? Ну, знов таки, домашнє завдання. Що таке було? Як можна зві... Ну, не хочу, не знаю. Домашнє завдання два. Треба написати What entertainments is there where you live? Які розваги там, де ви живете? Do you go out much in the evening? Чи ви виходите в ввечері кудись гуляти частенько? When do you go out? Коли ви виходите і куди? Що ви робите в свій вільний час? Тепер дивимося слончик. Так, це домашка два, ви можете скидати її в Телеграм. Я кину Телеграм свій цей головний, і ви можете дивитися, я буду його перевіряти. Да? Да. Добре, дивімося наступне з цим vocabulary. Що ми будемо робити? Нам необхідно поставити оці тільді, тільди хвилясті. Нам необхідно, щоб вони повністю підходили до усієї полосочки. Відповідно, я вас запрошую в вправу номер два. Закінчіть кожну групу словосочетань, сполучень одним словом із боксу. Що ми робимо з тенісом і з бейсболом? Варіанти можливі, ви знаєте. З боксу беремо, наприклад, play. Play tennis, play baseball. Якщо a few emails, a letter, що ми можемо з ними робити? Write. Yes, писати ми їх можемо. Some shopping і homework, і думаю, ви здогадалися одразу, що ми його do. A walk in the park. Ми можемо піти на прогулянку.
Go for. Так. І go for a run – побігати десь. Ми можемо піти до бібліотеки, go to the library, the doctors for a checkup. Ми можемо have a meeting with a client, a romantic dinner. Ми можемо go home або go fishing. І ми можемо get something to eat або get a taxi home. Get, have і do. Да, все забрала, есть успех. Work in pairs, use the language in exercise, я так розумію, два, щоб сказати two things people do at work. Це домашка сто п'ятдесят дев'ять, для вас номер три. Знову. Скажіть, назвіть дві речі, які люди роблять вдома. Дві речі, які студенти роблять. Дві речі, які студенти роблять, якщо вони почуваються погано. Якщо дві речі люди роблять, щоб бути в формі. Дві, дві речі, які ви зробили вчора. Дві речі, які ви плануєте зробити soon, незабаром. Дві речі you really like doing, <clears throat> які вам необхідно зробити. Дві речі, які ви ніколи або рідко робите. Послухачка. Listen to three, три діалоги. Я не буду залазити в три діалоги, вчіть слова. Ваше домашнє завдання. Вам необхідно оформити словник е, з тими словами, що ми з вами робили. Це marry, get married, main square, це все вам треба повиписувати, поставити переклади, поробити речення. У вас три домашки. Перша домашка, друга і третя. І вам треба їх всі прописати. Тобто ви це пишете, пишете і здаєте. Коли ви його здаєте, я дивлюся на порядок слів у реченні, підмет, присудок, другорядні члени речення. Чи доречно ви слова вжили, так у вас процес піде швидше. Послухайте мене і зробіть це. Пишіть якомога більше пишіть, тому що на наступному етапі я буду просити вас це все завчати. Завчати поки що, на мою думку, не треба, тому що якщо ви завчите інтригу, ось цю, не треба його завчати неправильно. Спочатку ми навчимося з вами писати, а потім потихеньку ми будемо це все вчити. Вчитель має виправити, і потім це, це треба завчити. Все. На сьогодні вистачить. Наступного разу у нас буде аудіювання. Повна кашолка аудіювання. Все, мої хороші, до зустрічі.